Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Дякую, що ви з нами, і дякую нашим захисникам, що дає нам можливість спілкуватися з вами, працювати. І найближчі двадцять хвилин в нашій студії секретар Одеської єпархії Православної церкви України, протоієрей Теодор Оробець. Вітаю вас.
Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу.
Дякую, що прийшли до нас. Хочеться поговорити на багато тем. Свято почалося, Великий піст почався, наближаються інші свята, але при цьому є і трагічні моменти, є моменти а, добрі. Про все хочеться поговорити. Давайте почнемо все ж таки з добрих моментів. Це перехід чергової громади до Православної церкви України. А, при цьому ця новина, вона пройшла, а таких новин хочеться, щоб було більше.
Угу.
На жаль, ми не бачимо таких новин. Мені здавалось би, що після кожного прильоту, після кожного дрону, який пролітає над містом, влучає в багатоповерхівку і там гинуть діти від московських ракет і московських дронів, від російських. Мені здавалось би, що ну, людей, які а, чекають на цей, на цей мир, чекають на повернення до Радянського Союзу якогось, ставало ну, менше. Але ми бачимо, що ждунів, на жаль, вони є. З вашої точки зору, це все ждуни, вони всі чекають чогось, приходу Росії сюди. Чому ну, не так багато таких от переходів до Православної церкви України? Чого вони чекають?
Дякую за е, інтерес до, до, цієї, до цього питання. Дійсно, тому що це питання не тільки релігійне і навіть не тільки е, віри християнської.
Да.
Це питання більш е, національної безпеки, і національної безпеки в тому числі.
Людської, національної безпеки, да.
Е, дійсно, громада е, селища Захарівка Одеської області перейшла, ну, вони дуже ретельно готувалися до цього і перейшла до Православної церкви України від Української православної церкви, як вони себе називають, не Московського патріархату. І ви знаєте, тут нічого дивного.
Угу.
Це більшість громади вирішила, переважна більшість, майже одноголосно, вирішила, перейшла, все зрозуміло, документи оформили, подамо. Але ви знаєте, я там три дні був на тій парафії, ну, виїздами, і був на зборах, і був на першій службі, і проводив першу недільну літургію. І для мене найцікавіший досвід – це спілкування з тими, якого ви називаєте ждунами. Ви знаєте, я розчарувався. Вони не ждуни.
Угу. Угу.
Вони запрошують і роблять все, вони активні ждуни.
Угу.
Вони роблять все, щоб руський мір сюди дійшов. І, як мені сказав старший син місцевого священника, здається, Роман Гуменяк. Е, Його звуть, він е, працює, до речі, в державних органах, е, органи е, земельних ресурсів чи геокадастру в Києві він працює, тобто мав би мати якесь таке е, розуміння державницьке.
Угу.
І коли ми з ним спілкувалися один на один, він мені сказав, каже, ви зарано це почали, бо ще непонятно, хто тут буде е, господарювати.
Тобто для них ще не понятно.
Так, для них ще не зрозуміло, хто тут буде господарювати. І, звичайно, з, з таким підходом це дуже складно.
Так.
От, жіночка, яка щось сказала в, як аргумент для того, щоб залишитися в московському патріархаті, сказала, що це все не важно, ми голими в світ приходимо, голими уходимо, і той клаптик землі, за який гинуть наші діти, він нікому не потрібний, віддайте його. Маючи на увазі окуповані території, так.
Частину України, да, да.
І, і інше, от, на, на, наприклад, молитву я знайшов на, на хорах, вони там забирали речі, церковнослов'янські книги, і я знайшов молитву, значить, називається дуже гарно. Молитва о, о, о мірі в Україні.
Угу.
От, почав читати, і там закликається Боже милосердя для того, щоб зупинити в, українську, в Україні міждоусобну брань, тому що брат пішов на брата.
Угу.
Розумієте? І от дуже складно це ліпити до сьогоднішнього дня. Ми не московський патріархат, але ми до е, лютого двадцять другого року поминали московського патріарха. Непідготовлені люди кажуть, звісно, Кирил наш патріарх. А як же, у нас є патріарх.
Да.
Тобто, ну, це є все на, на відео, ці, ці ролики зараз е, гуляють в мережі, але це дуже жахливі речі.
Абсолютно.
І мені е, дивно було, що така маса людей оце все терпить. Вон, Вони, ні, це якраз е, середнього і молодого віку, і вони якраз ем, е, не, якби, як, як протест перестали відвідувати храм.
І це ж не тільки старі люди. Угу. Угу.
Ну і ті кажуть, ну вони ж до храму не ходили останніх там десять служб, ну то чого. Щоб ви розуміли, на зборах брали участь і підписалися двісті тридцять п'ять людей.
Так.
Е, проти голосували е, тільки дванадцять людей. одинадцять-дванадцять людей, як, як за яке питання. В тому числі і священники, бо там два священники, такий отець Іван Гуменяк і його син Андрій Гуменяк.
Угу.
Оце два священники, котрі служили в тому храмі. Ну і їхня родина, там, наприклад, дружина молодшого священника, е, здається, та, так її представили як теща молодшого священника, тобто їхня, їхня родина.
Угу.
І їм це було добре, е, їх це все влаштовувало, а насправді вони були монополістами, тому що у Захарівській О Т Г проживає, е, здається, чотирнадцять тисяч сімсот жителів.
Да, да.
Е, і це єдина церква. Єдина, єдина церква, ну, можливо, не всі, але коли приходив час, наприклад, коли хтось помирав в родині, більше не було куди піти.
І вони всі до них, да. Да.
І йшли, йшли до них. І тому це є їхні парафіяни.
Да.
Бо коли священник йшов з свяченою водою освячувати будинки чи благословляти, він йшов до цих людей. Коли вони приходили хрестити, він хрестив їхніх дітей. Коли е, помирав хтось з їхньої родини, він е, відспівував, там ще з відспівуваннями такі цікаві речі були, бо вони, він, да, він, вони були такими монополістами, і вони там ще ціни непогані установлювали.
І не хотів втратити все це.
От.
Ну, це виглядає як жах абсолютний.
Так, це, це виглядає повний жах. І, щоб ви розуміли, це є в кожному е, селищі, містечку, селі і так далі нашої е, любої Одещини. І це все треба викорінювати.
Саме так.
Я не можу сказати, що всі поголовно, але якраз священники, як оцей отець Іван, вважалися найбільш поміркованими.
Угу.
Вони там е, служать вже по тридцять років, пам'ятають ще там стару е, церковну владу ще Російської православної церкви, е, родом десь там з якихось областей західної, заходу України. І
Мої батьки ще до них ходили, чого ж змінювати, да.
так, так, так. І, власне, вони вважаються найбільш поміркованими. Ну, не знаю. Не знаю, це треба дуже багато працювати спільними зусиллями, от, щоб оці священники змінили свою думку.
Да. І не тільки священники, ще й парафіяни.
Ну, в першу чергу священники, вони готують парафіян.
Да. Звісно, звісно. Хоча я при цьому розумію, що ну, від кожної людини це залежить. Це кожна людина повинна в собі це викреслити, оце бажання, щоб сюди прийшло. Не повернемо ми Радянський Союз, аж ніяк. Ми не повернемо ваше дитинство, вашу молодість, коли ви були сильними, красивими, зарплатня була така класна.
Аж ніяк.
Ми не можемо це повернути. Ми повинні жити у тих реаліях, які зараз є. А реалії дуже прості.
То ми не те, що не можемо, ми, нам і не потрібно те, тому що зарплатня яка класна була, вона була однакова, <laughs> а не класна.
Да. Да. Ну да. І ми зараз реальність дуже проста. По нас прилітає зі сторони Росії не просто по військових об'єктах, воно прилітає по дітях.
Для них це не аргумент. Щоб ви розуміли, для Захарівки, хто е, за московський патріархат сильно розпинався, для них це не аргумент.
Я не знаю, що повинно бути аргументом, щоб по, по ньому прилетіло.
Е, Україна сама винна.
Угу.
Україна, один чоловік, е, тут я його так розумію, спеціально для е, картинки привезли на візочку е, інвалідному, і він казав, Україна сама винна, Україна завжди себе і голод собі зробила, потім Росію звинувачувала, і зараз Україна начудила, і все.
Угу.
Ну, зрозуміло, що я тому чоловікові докажу, він вже е, ровесник мого тата, і він якби сформувався. Але е, священники е, Московського патріархату розуміють, що це їхня робота. Я спілкувався з одним священником, який е, Служить в передмісті Одеси, до речі.
Ну так.
І говорив зі мною, каже, чи можна перейти, якби там, якби була потреба. Я так розумію, що там якась внутрішня або особиста проблема може бути.
Угу.
От, і якщо би, я йому кажу, так, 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 так. От такі, якби, юридичні аспекти. Кажу, ну добре, з юридичними простіше, тому що е, державний закон прописаний, все зрозуміло. Що ви будете любити, робити з людьми, яких ви е, готували, що там раскольники, філаретовці, там прокляті, вони ж епітети ж негативні.
Да-да-да. Да.
От і він до мене усміхнувся, каже, батюшка, ви же умний чоловік, полтора-два місяці і люди будуть думати, як надо.
Пропагандисти класні.
Да. Тому вони
Вони працюють, я, ну, треба схилити перед ними голову, вони працюють класно.
психологи гарні, все. І вони могли би працювати для України.
Але ж,
Могли би працювати для України, могли би працювати для церкви, для спасіння душ людських, для того, щоб ходили люди і вшановували не тільки російських святих, якими заполонені всі храми, а українських святих шанували і брали приклад з їхнього життя.
да.
Наприклад, Володимир Великий, так? Це ж який приклад для християнина.
Так.
Тобто не просто взяти десь віру, а зробити її своєю.
Повернути її, вона ж завжди була.
Повернути, так. От, тому це дуже складно, але ми переможемо.
Ми поборемо обов'язково. Ну, головне не зупинятися, головне, що є такі люди, які не зупиняються на цьому. І хочу подякувати і вам, і тим парафіянам, які борються за Україну. І я знаю величезну кількість а, хлопців і дівчат, які з молитвою борються зараз в окопах. І вони роблять все можливе для того, щоб все ж таки мирне життя було тут. Так. Щоб таких ждунів, хай вони тут сидять і мовчки, живуть собі мовчки, але не чекали і не допомагали, не наводили ракети, не допомагали загарбникам вбивати дітей. Бо ну, все це ну, ну, треба зупиняти, звісно, але треба викореняти в собі все це. А хочу поговорити з вами і на більш таку м, святу тему, на більш святкову тему, бо з вісімнадцятого числа починався, починається Великий піст, він вже почався. Як взагалі-то у зв'язку з війною, чи змінився піст, чи змінилися якісь правила, чи нічого не зміняється, бо церкву відвідати люди не завжди можуть. Сирена, прильоти і так далі. Як зміняється все це?
Знаєте, змінилося відношення до посту.
Угу.
Піст – це час переосмислення. І це завжди був час особистого переосмислення, особистого життя, особистої поведінки.
Так.
Зараз це переосмислення того, а що ми робимо у нашому вже більш глобальному вимірі в суспільстві. Чим би ми могли послужити для суспільства, для України. Адже Христос у Євангелії у неділю перед початком посту, так, прошлу неділю, читалося коротенький уривок з Євангелія від Матфея, але там три такі дуже важливі речі. Перше, Ісус Христос каже, прощайте. Прощайте, примиряйтеся з браттями своїми, не треба з братами ворогувати, робіть якусь спільну справу, один одного попросіть пробачення, тому і неділя, власне, називається прощена. Друге, каже Христос, постіться. Постіться, тобто відмовляйтеся від якихось звичних речей, котрі для вас є повсякденними, котрі е, у вас забирають багато часу. Тобто піст – це не тільки, як сьогодні до мене підійшла одна жіночка і каже, можна масла олії, тобто додати до супу чи ні?
Угу.
Це не зовсім піст. Так, воно має, напевне, значення, тому що і про фізично-матеріальний піст також пишуть святі отці, Йоанн Златоустий про це казав, про це пишуть у богослужбових книгах, але не це основне. Треба відмовитися, якщо ми забагато сидимо в соціальних мережах, відмовитися від е, соціальних мереж і молитися. Якщо ми мало відвідуємо своїх батьків, з ними спілкуємося, треба це зробити. Якщо ми впродовж року не сповідалися і не приступали до святого причастя, це треба зробити. Знайти час, покаятися перед Богом. І ви знаєте, коли ми починаємо перебирати в собі е, якісь гріхи, з'ясовується, що ми набагато більш грішні, ніж просто не вбили, не вкрали, як завжди кажуть, не вбив, не вкрав, ну що я такого погано зробив, так.
Да. Да. Ну і все, да, да, да.
Е, ми заздримо, ми е, один на одного робимо якісь наклепи, ми е, на, наговорюємо, ми гордимося, якщо чогось досягаємо. А це шкодить не тільки нам особисто, хоча це велика шкода і особисто для досягнення Царства Небесного, це велика шкода і для загальної справи.
Угу.
Оці заздрощі, недорозуміння, гордості і так далі. І останнє, третє, каже Христос, збирайте скарби не там, де черв і тля точить, і злодії підкопують і забирають, а збирайте ваші скарби, що будуть зберігатися на небесах. Тобто Христос каже, не збирайте якесь майно, воно все скоро минуче. Збирайте якісь добрі справи, справи милосердя. Е, скажімо, а кому ми можемо допомогти? Я там не, не є там якийсь великий бізнесмен чи мільйонерка, що я можу допомогти? Ми маємо завжди можливість допомогти. І оце буде той скарб, який на небесах.
Так.
Тобто Господь нас буде судити при нашому суді на, після смерті, по тому, як ми відносилися до ближніх своїх, розумієте? І, а зараз дуже багато людей, котрі є в потребі. Війна Дуже сильно змінила от той матеріальний стан людей.
Угу.
І є люди, котрим стало не просто погано, а дуже погано. Хто залишився без е, житла, хто залишився без е, засобів для існування, їм треба допомогти. І скажімо, що поряд з нами нема таких людей, їх завжди можна знайти.
Саме так.
От, і, починаючи з того, щоб подивитися, підняти голову і подивитися направо-наліво на вулиці, закінчуючи тим, що ми можемо знайти якісь організації або прохання від наших друзів, чи просто ем, друзів фейсбучних, <laughs> так би мовити, але все одно хтось шукає, хтось потребує, хтось якийсь збирає.
Да, да.
Ну і, звичайно, е- ми мусимо. Це, це не, не потреба якась, це, це не бажання, це обов'язок допомагати українському воїну. Українське військо зараз потребує, щоб допомагали всі. Не, не тільки держава, бо хтось скаже, я плачу податки.
Абсолютно так.
Так, податки все добре. Е, податки вже пораховані, і, і, і ми знаємо, який, е, яка недостача в бюджеті.
Це твій обов'язок, да. Да.
От, і ми не можемо надіятися тільки на якісь країни-донори чи е, громадські організації-донори. Ми кожен повинен свою лепту, як каже Христос, е, дати. І тоді це буде така спільна перемога. От, оце є піст.
Угу.
Оце є піст. Тобто їсти не їсти – це важливо.
Да.
Так каже Іоанн Златоустий, головне не їсти брата свого, от, а, а ні щось матеріальне, так, якусь їжу. Е, тому е, братові треба сестрі допомогти. Треба допомогти українському воїну, треба переселенцю допомогти, треба е, потрудитися ділам милосердя. От тоді це буде піст.
І при цьому допомогти самому собі. Саме такими е- діями, саме таким життям, нормальним життям, абсолютно нормальним життям.
Власне, ос- основна мета от цих всіх речей, в тому числі і посту, це, власне, спасіння.
Да. При цьому, ну, коли ти читаєш все ж ці новини, ну, ми не можемо не читати телеграми, ми не можемо читати Фейсбук.
Ну, звісно.
Коли ми бачимо, коли дитина згибає маленька в обіймах своєї матері від того, що прилетів дрон, я знаю величезну кількість людей, які втрачають і віру, і силу втрачають. Вони не знають, в них падають руки, вони кажуть, я не можу нічого робити. В мене навіть не паніка, в мене просто така апатія, я не можу йти далі. Я не знаю, що робити, я плачу цілий день. Як знайти в собі, як не втратити віру у те, що я все ж таки повинен вставати кожного дня і виконувати одне і те саме. Знаєте, як день сурка той самий. І цей день сурка вже два роки підряд. І люди, ну, люди втомилися від цього. Як знайти силу в собі?
Знаєте, Е, для віруючих людей це легше, бо е, все уповання моє Господь, ми кажемо.
Угу.
І Бог дійсно когось забирає передчасно. Це багато. Вчора я був на цвинтарі, відспівував українського героя і бачив, скільки там вже другий, друга ділянка, яку виділили для поховання загиблих героїв, українських воїнів, вона вже заповнюється май, майже на дві третини.
Да.
Ви розумієте, це жахливі речі, але е, Господь Бог завжди допускав таке через людську невіру. Е, хто ще не є віруючим, треба брати псалтир. Це книга пророча і таке і, е, оспівування сили Божої і пророцтва, яку написав псалмоспівець Давид, вона є частиною Біблії, і там, знаєте, все псалмоспівець Давид розказує, він також був царем воюючого народу.
Угу.
Ізраїльтяни боролися за свій клаптик землі, вони хотіли повернутися на ту землю обітовану, і для того Господь Бог їм допомагав, щоб зберегти отой народ, щоб зберегти віру, і щоб Спаситель прийшов через вибраний народ, Ісус Христос, Син Божий. І, звичайно, ми, коли втрачаємо рідних, ми в розпачі, як Господь міг це допустити. Але ми почали з того, що Господь Бог дає можливості не тільки нам, але і ждунам, бо й вони щось у своєму житті роблять, можливо, навіть і там своїм ближнім допомагають, так?
Так.
І це, це така велика система, ми ставимо себе в центр Вселенної тоді, але, на жаль, ми не є центром Вселенної, ми є одним елементиком з вісьми мільярдів, і Господь Бог всіх любить і всіх цінує.
Да.
І Господь не в ручному управлінні чи в ручному режимі управляє кожну людину, а Господь Бог зробив систему, яку ми, порушуючи, самі на себе гнів Божий закликаємо і закликаємо, е, чи допускаємо оті е, і обстріли в тому числі. Це не сьогодні. Ті діти, котрі гинуть, ті діти, котрі е, ще не встигли добре світ побачити, вони не винні. Але їхні дідусі, бабусі е, або коло е, урни на виборчій дільниці щось злукавили, або взяли гречку, як е, було модно казати, або взагалі туди не пішли.
Да. Да.
От, і це все з часом е, відбу...
Накопичується, да.
накопичувалося, відбувалося.
Да.
Тому Господь Бог е, оцінює наше колективне, нашу колективну поведінку у цих, цих всіх ситуаціях, як ми проведемо наших е, померлих, чи ми будемо пам'ятати дійсно, як ми обіцяємо, пам'ять вічною е, про наших героїв, чи ми е, зробимо висновки і будемо ховатися е, від тої загрози, і, як кажуть, береженого Бог береже, так?
Да.
Самі будемо себе зберігати. І хто намагається, хто має, додає зусиль і має е, собі постанову е, покращуватися, тому і Бог е, допомагає. А люди, котрі гнівлять Бога, розумієте, кажуть, як Бог це допустив. А що ви е, робили за дві години до прильоту? От просто так задати питання.
Да.
Обговорювали ближнього? Коли прийшла сирена, там матюкнулися і навіть не, не зайшли там, де дві стіни, а, а не те, що не, спу, не спустилися в підвал. Тобто це, це наша така трохи вина, на Бога не можна це все перекладати, за те, що те треба відповідати самим. І коли ми будемо мати оцю е, самі відповідальність, Господь буде нам співдіяти.
Ви знаєте, ми завжди з вами дуже емоційно спілкуємося, і це дуже приємно, що ви можете прийти до нас і ось так емоційно поговорити про такі дуже важливі моменти.
Ну, трохи є.
Я сподіваюся, що такі зустрічі будуть частіше, бо дійсно після того, як спілкуєшся з вами, розумієш якісь напрямки, куди треба йти, як треба жити, як треба боротися і як треба не зупинятися, головне.
Не зупинятися.
І не зупинятися, бо дійсно, якщо ми зупинимося, то ну, яке життя нас чекає? Ну, краще, щоб прилетів той самий дрон і все, і зупинив нас, бо зупинятися неможливо. Є заради чого працювати, є заради чого жити, є заради чого рятувати себе, коли лунає сирена. Є заради чого донатити кожного дня, бо наші хлопці нас бережуть і ми їм повинні допомагати. Є заради чого жити. Тож хочу подякувати вам за те, що ви приходите до нас. Приходьте до нас частіше, бо попереду ще і свята, про які теж хочеться поговорити.
Запрошуйте, будемо спілкуватися, будемо закликати всіх і дотримуватися посту, один одного любити, шанувати, любити ближнього свого і Україну. Хай береже нас Господь.
Дякую вам, секретар Одеської єпархії Православної церкви України і протоієрей Теодор Оробець сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, дійсно, не нехтуйте сиренами, бережіть себе і своїх близьких, залишайтеся з нами, і все обов'язково буде Україна.